А що не хочуть дати?
Где Марчука? А на втором этаже.
Чекайте, може зайдемо спочатку в канцелярію, поінтересуємося, яка причина.
Ні, туди зразу.
Якраз
Бачимо, чудово. Усім є, так?
Яким усім? Адвокату, який подав заяву.
Добре, добре, це не адвокат.
Канцелярію. Чому ви заходите?
А це заборонено законом?
Тому що на суд відкритий гласний.
Я сказала, що зараз принесу.
Органи влади для народу є відкритими. Не ви переписуєте закони.
Доброго дня.
Так ми по одному зайшли. Один, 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 один.
А ми друг друга не заносили, ми по одному заходили. Добре.
А коли повний текст буде?
Коли оголосили? Я в засіданні не була.
А не з дня видачі?
Ні, там 5 днів можуть брати на виготовлення повного тексту. Та нам головне, щоб рахунок був куди сплачувати, щоб ми зараз щось платили.
Так, а інше.
Та інше, у нас одна застава. Чекай, рахунок. А, будь ласка, скажіть, будь ласка, рахунок на сплату цього
Застава 55 тисяч гривень.
Рахунок уже видали ще в п'ятницю. Рахунок у вас на руках.
Вам ви видали рахунок на сплачувати? Ні. А? Ні. А де він?
Ну, на суді він мав винести.
Це судову адміністрацію треба там.